В сьогоднішній системі оплати праці мова йде про фізичних осіб. Роботодавець виконує роль податкового агенту. Він обраховує свого найманого працівника. Як має бути? Заборонити нарахування на заробітну плату і зробити відрахування заробітної плати. Приклад. Працівник отримав 10 тисяч гривень своєї заробітної плати. З цієї цифри буде відбуватися відрахування у вигляді єдиного соціального внеску 22%, ПДФО 18%, військовий збір 5%. І відповідно працівник буде бачити всю складову своєї заробітної плати і самостійно сплачувати. І цей процес треба проводити з верхів, тобто з центральної влади до низів, до працівників. Це кардинально змінить виховання виборця, який в більшості перестав ходити на вибори та забув про своє виборче право. Ось так треба проводити боротьбу з тінізацією заробітних плат.